Сьогодні Генеральна прокуратура – це розсадник корупції. Там порушують на замовлення кримінальні справи, там закривають на замовлення кримінальні справи. І все це, як бачило суспільство, робиться за величезні гроші, розплачуються бруліянтами, доларами, фунтами, євро, єнами і всіма іншими невідомими валютами. Тому, безумовно, генеральний прокурор має піти в відставку. Станом на сьогоднішній день фракція Радикальної партії, адже ми почали більше місяця тому процес збіру підписів, коли втік Клюєв, ми почали процес збіру підписів за відставку генерального прокурора. Я ще тоді звертався до президента із пропозицією внести самому подання про відставку Шокіна, бо втеча Клюєва – це дискредитація влади, це дискредитація правоохоронної системи. Але оскільки генеральний прокурор Шокін – ручна собачка президента Порошенка, він мені сказав, що це найефективніший генеральний прокурор, і він не бачить підстав для його відставки. Я думаю, що суспільство не погодиться з президентом, бо всі бачать, як працюють прокурори, а цими хабарниками керує генеральний прокурор Шокін. Станом на сьогоднішній день ми вже зібрали сто дванадцять підписів за відставку генерального прокурора. Ми продовжуємо наполягати на його відставці.
А хто в тих підписах, окрім радикальної фракції?
Різ... У повному складі фракція Радикальної партії і фракція «Самопомочі», в повному складі група «Укроп», депутати від «Свободи», багато позафракційних депутатів, значно, багато, до речі, депутатів від Народного фронту, деякі депутати, зокрема Єгор Фірсов від «Удару», потім ще деякі депутати від «Удару». Я вибачаюсь перед тими, про кого я не згадав прізвище, бо вони достойні того, це сміливі люди, якщо вони підписуються за відставку генерального прокурора. З «Батьківщини» жодного підпису, крім Ігоря Луценка. Бе Пе Пе так само не підписується і злодійський блок теж не підписується. Тобто я звертався неодноразово і зараз, користуючись нагодою, я звертаюся до лідерів парламентської фракції Бе Пе Пе Юрія Луценка, мого колеги шанованого, до лідера парламентської фракції «Батьківщини» Юлії Тимошенко, шанованої мною. Я вас прошу, не покривайте хабарництво, корупцію в Генеральній прокуратурі. Дайте можливість вашим депутатам і самі підпишіться і підтримайте ініціативу Радикальної партії про відставку генерального прокурора Шокіна. Це ганьба, коли ця людина, мастодонт, який будував систему корупційну Генеральної прокуратури, тепер він її має реформувати. У мене коли з ним вчора була зустріч, я питаю його, ви коли підете в відставку? Він каже, от у мене є мрія, коли я її реалізую, тоді я піду в відставку. А яка ж, питаю, у вас мрія? Ну от я хочу реформувати прокуратуру. О, кажу, то це ми будемо чекати довго вашої відставки. Прокуратуру неможливо реформувати. Цю злочинну систему прокурорську треба розрушити до основання і побудувати абсолютно нову.